Класична гімназія при Львівському національному університеті імені Івана Франка і Народна самооборона Львівщини представляють. Безпека будь-якого закладу – це в першу чергу система заходів та засобів. Українські реалії не дозволяють запровадити систему безпеки в навчальних закладах відповідно до сучасних вимог. Тому про протидію шкіл у боротьбі з тероризмом ми не будемо говорити. Будь-яка школа може стати легкою здобиччю терористам. Однак про окремі елементи безпеки кожний навчальний заклад подбати повинен. Інакше імовірність наступних подій буде залишатися високою.
В некоторых странах проблема стрельбы в школах стоит остро. Дети берут оружие в школу и убивают своих обидчиков. Добро пожаловать, это пять ужасающих массовых убийств в школах. Третьего февраля две тысячи четырнадцатого года в школу двести шестьдесят три в Отрадном города Москвы ученик десятого класса Сергей около полудня пришел в школу с двумя винтовками и заставил охранника пропустить его внутрь. Страж правопорядка подчинился, но успел вызвать полицию, нажав кнопку тревожной сигнализации. Подросток проследовал в класс на первом этаже, где проходил урок географии десятого А. В кабинете находилось более двадцати детей. Остальные ученики и сотрудники школы были экстренно эвакуированы из здания. Школьник с порога выстрелил в живот учителю географии Андрею Кириллову, затем выстрелил ему в голову. Когда к зданию прибыла полиция, преступник открыл огонь по сотрудникам эм вэ дэ. В результате смертельное ранение получил один страж правопорядка, еще один сотрудник был ранен. двадцать четвёртого марта девяносто восьмого года школа Джонсборо в штате Арканзас. В результате стрельбы, открытой учениками школы одиннадцатилетним Эндрю Голденом и тринадцатилетним Джонсом Митчеллом, погибли четыре ребенка и учительница. Более десяти человек получили ранения различной степени тяжести. Подростки, устроившие стрельбу, были захвачены полицейскими, оперативно прибывшими на место происшествия. На следствии Митчелл и Голден признались в совершении массового убийства, но свои мотивы объяснить так и не смогли. Оба получили наказание в виде лишения свободы до наступления совершеннолетия по восемь и десять лет соответственно. седьмого ноября две тысячи седьмого года лицей Йокела в городе Тусула, это Финляндии. В двенадцать часов утра восемнадцатилетний школьник Эрик зашел в свой лицей с пистолетом двадцать второго калибра и пятнадцатью десятизарядными магазинами к нему. Открыв огонь по ученикам, Эрик сделал сто шесть выстрелов. Спустя сорок минут после начала атаки он выстрелил себе в голову в мужском туалете. Жертвами Эрика стали восемь человек, шестеро учеников, пять юношей и одна девушка, школьная медсестра и директор лицея. Со стороны полиции так и не было произведено ни одного Выстрела. Известно, что накануне трагедии убийца разместил на портале YouTube свой манифест под названием «Бойня в школе». Также стоит отметить, что подросток называл себя Natural Selector, орудие естественного отбора и штормовой дух. одиннадцатого марта две тысячи девятого года в Германии семнадцатилетний подросток Тим Кречмер устроил кровавую бойню в своем бывшем училище, а затем на улицах города, в ходе которой погибло пятнадцать человек и было ранено одиннадцать. После этого Тим покончил с собой, находясь в окружении полиции. Он взял отцовский пистолет, девятимиллиметровую беретту и большое количество патронов к нему и покинул свой дом, надев армейские ботинки и одежду черного цвета. Попав в училище, преступник открыл огонь, переходя из кабинета в кабинет. Тим стрелял жертвам головы, показывая этим, что выстрелы были не случайными. В общей сложности в училище было произведено около шестидесяти выстрелов. Позже Тим зашел в автосалон и произвел в нем тринадцать выстрелов. Еще двадцать восемь беспорядочных выстрелов подросток произвел на стоянке автосалона, включая последний себе в голову. Как выяснилось позже, девушка, за которой ухаживал Тим, отказалась с ним встречаться. Она была убита первой. первого сентября две тысячи четвёртого года во время торжественной линейки в связи с началом учебного года в средней школе номер один города Беслана группой боевиков были захвачены заложниками дети и учителя почти в полном составе, а также многие пришедшие на первый звонок, родственники и знакомые. Всего там было более тысячи человек. тридцать четыре боевика имели в арсенале самодельные взрывные устройства осколочного поражения, мины, гранатометы, ручные гранаты и стрелковое оружие, в том числе оснащенное подствольными гранатометами. Боевики стреляли, взрывали и во время штурма властей прикрывались детьми как щитами. Во время теракта в школе Беслана погибли триста тридцать четыре человека. Опасность может поджидать абсолютно везде, даже в школе. Будьте осторожны, на этом все.
Перший елемент безпеки – охорона периметру та входу школи. Під периметром я розумію наявність огорожі, паркану, металевої сітки навколо території та неможливість заїзду з головної вулиці на подвір'я або безпосередньо під центральний вхід. Що може затримати злочинців? Блокування вхідних дверей та металопластикова загорожа або другі двері.
Другий елемент безпеки – досвідчений фаховий охоронець на вході та режим доступу у навчальний заклад.
В московском городе Электросталь арестовали подростка, который убил охранника своей школы. Не исключено, что сторож ценой собственной жизни спас еще несколько детей. Ведь четырнадцатилетний юноша пришел в учебное заведение вооруженный до зубов и хотел отомстить своим одноклассникам. В нашем распоряжении оказались кадры расправы. И это видео, которое только предстоит изучить судьям, комментирует наш корреспондент Валентин Либерзон.
Именно эти кадры – основная улика в уголовном деле. Камера наблюдения установлена на входе в школу. Едва девятиклассник Егор Терентьев переступает порог, он сразу же достает биту. Сторож получает несколько ударов по голове. Пожилой мужчина пытается сопротивляться, ему даже удается вырвать оружие из рук школьника. Но мальчик достает нож из кармана и добивает охранника. Раны Александра, так зовут мужчину, оказались несовместимы с жизнью. После этой расправы подросток набросился на еще одного человека.
Професійного охоронця мати на вході – це рішення не дешеве, але виходити з ситуації можна технічними елементами – фірмовим одягом, елементами екіпіровки з легальними засобами активної оборони, які може мати на поясі шкільний сторож. Третій і четвертий елемент безпеки – це тривожна кнопка та система відеонагляду.
Почуття небезпеки чи не найгірше з усіх. І у критичній ситуації треба діяти терміново. Саме для цього і створено тривожну кнопку. І зараз ми розкажемо, що це таке і як вона працює.
Компанія у під'їзді. Цигарки, насіння, пиво, лайка. Зрештою, бійка. Що робити? Викликати міліцію, звичайно. Ось лише як швидко вона відреагує.
Милиция не торопится, скажем так.
Но на моем случае я знаю, что были какие-то разборки, вызывали милицию, они не быстро приезжали.
Саме в такій ситуації опинився і пенсіонер Іван Михайлович. Шпана почала влаштовувати пиятику просто під його дверима. Вихід підказали знайомі з сусіднього будинку. Чоловік встановив вдома міліцейську кнопку тривожної сигналізації, таку, як у банках і магазинах. Тепер вимушений щомісяця сто гривень з пенсії віддавати за безпеку. Такою виявилася ціна його та онучки спокою.
Однак насправді міліцейськими кнопками можна користуватися і безплатно. Майор міліції Віктор Веклич показує нам спеціальні наклейки та знаки з підсвіченням. Їх встановлюють скрізь, де є тривожні кнопки. Це і банки, аптеки, магазини, кіоски.
Ну, на сьогоднішній день в місті Києві встановлено шістсот двадцять вісім кнопок термінового виклику міліції, які встановлені в громадських місцях.
Загалом по Україні їх вже понад десять тисяч. І скрізь, де вони є, вам мають допомогти. Припустимо, ви в небезпеці. Побачили надпис «Терміновий виклик міліції». От зараз ми зайдемо в цю, наприклад, аптеку і побачимо, як це працює. Доброго дня. Там написано у вас на аптеці, що можна викликати термінову міліцію. Яким чином це зробити?
А, да, мы можем э, вызвать, у нас есть специальная кнопка охраны.
Чи дійсно кожна людина от з вулиці може зайти, звернутися до вас, і ви будете натискати? Чи ви можете відмовити?
Но если есть в этом необходимость, э, то да, может э, любой человек э, с улицы прийти и нажать.
Місця розташування загальнодоступних кнопок можна знайти на сайті М В С. У міліції радять вивчити, де вони встановлені у вашому районі, та обов'язково навчити дітей, куди можна швидко забігти по допомогу. Це набагато ефективніше, ніж телефонувати сто два. Щойно кнопка спрацює, міліція прибуде за лічені хвилини. Зараз в моїх руках останнє слово особистої безпеки. Це так званий джі пі ес-трекер. Його тримають в машині, можна брати з собою в кишені, навіть дають дітям в школу. Достатньо натиснути кнопку, і цей пристрій, який зчитує координати з супутників, миттєво викличе один з найближчих нарядів, які чергують в цьому районі. Звичайно, послуга такої тривожної кнопки вже безплатною не буде. Місяць, як то кажуть, під ковпаком міліції, обійдеться приблизно у гривень триста п'ятдесят. До речі, сьогодні кнопки тривожної сигналізації дедалі частіше ставлять і у школах. Зазвичай цим опікується батьківський комітет. А в будинках одну на під'їзд. Спільним коштом виходить до десяти гривень з квартири, а керує викликом консьєрж. Якщо ж на першому поверсі є, наприклад, цілодобовий магазин, то можна домовитись про виклик міліції в будинок взагалі безплатно. У всякому разі, вам вирішувати, потрібна тривожна кнопка чи ні. Проте практика доводить, що навіть один вказівник на те, що тут є терміновий виклик міліції, примушує злодіїв обходити це місце десятою дорогою.
Повернемося до України. Відеокамери в класах. На таку ідею батьків столичних школярів черговий раз наштовхнула історія про те, як учителька змусила битися першокласника головою об дошку. Батьки навіть заходилися збирати підписи під зверненням до влади. Виникла громадська дискусія. Тож варто чи ні? Журналісти «Першої» зустрілися з прихильниками і противниками цієї ідеї. Ксенія Середа збирала думки.
У столичному фінансовому ліцеї камери відеоспостереження у класах встановили ще два роки тому. Директор каже, приводом стали крадіжки мобільних телефонів. Сьогодні такої проблеми немає, а камери відеоспостереження пригодилися не лише для контролю поведінки вчителів та учнів.
У випадках, як зараз, от того канікулярного карантину або карантинних канікул, це дуже важливо стає, і відеокамери можуть бути засобом спілкування онлайн уроку, який проводить вчитель. Друге – це безпека. І розслідування різних випадків.
Підтримує цю ідею голова громадської організації «Батьківський контроль» Іванна Коберник. Вона вважає, що відеокамери потрібні суто для безпеки, а відеозапис може допомогти розібратися в конфліктній ситуації.
Ми можемо говорити тільки винятково про відеореєстратор, який використовується, коли є якась заява про конфлікт. І тоді, якщо сторони по-різному висвітлюють ситуацію, можна говорити про те, що є безсторонній доказ, який може довести, як було насправді. І, на мою думку, це може захищати як учнів, так і вчителів.
Натомість у столичній гімназії номер сто сім від камер відеоспостереження категорично відмовляються. Директор каже, це тільки може загострити конфлікт. Учителі, каже Катерина Спітковська, відчуватимуть постійний контроль, а це, зрештою, може спонукати їх звільнитись.
Мені здається, що ми ставимо вчителя в позицію, коли він повинен постійно виправдовуватися, так? Тому що це дія по відношенню до нього, така презумпція винуватості. Тому що я впевнена, як би не говорили, щоб не стверджували зараз батьки, але мені здається, що все одно знайдуться ті, хто буде говорити, що не так подивився, не так посміхнувся, чи не там сидить дитина.
У департаменті освіти і науки К М Д А вважають, що камери спостереження потрібні лише при вході чи їдальні, там, де дітей найбільше. А от чи встановлювати камери в класах, мають вирішувати самі батьки.
Велика частка батьків говорять: ні, ми категорично проти, наші діти переодягаються в класі, да? Наші діти роздягаються в роздягальні, то виникає питання взагалі, де встановлювати камери спостереження.
На захист учителів стає психолог Ольга Товпеко. Вона вважає, потреба контролю виникає, коли сторони не довіряють одна одній. Тож камери спостереження лише посилять недовіру, і діти перестануть поважати вчителів.
Если ребенок знает, что родители ставят камеры для того, чтобы контролировать учителей, то они как бы разделяются на разные лагеря, и сотрудничество между родителями и учителями становится невозможным, потому что они ищут доказательства, ну, против друг друга. И тогда мы не достигаем цели партнерства между родителями и учителями. Дети это прекрасно чувствуют и знают, и начинают уже подыгрывать родителям, охотящихся на учителей.
На сайті Київради батьки опублікували петицію за встановлення камер відеоспостереження.
Щоб її розглянули до кінця квітня, треба зібрати десять тисяч голосів. Ксенія Середа, Олексій Трушин. Новини на першому.
Звісно, захоплення школи – це крайній варіант, тому найбільш можливими є теракти в приміщенні школи, пов'язані з використанням зброї та вибухових предметів. Якщо стрільба або вкидання вибухового пристрою може здійснюватись ззовні, оптимальним варіантом є наявність суцільної огорожі навколо школи та грати на вікнах першого поверху. Вікна також мають бути металопластикові і бажано зі склом, вкритим плівкою від розсипання на небезпечні уламки. Культура абсолютно будь-якої людини базується на її освіті та вихованні і проявляється в її поведінці. У свою чергу, культура особистої і суспільної безпеки в даному плані є невіддільною частиною загальнолюдської культури, і вона також проявляється в людській поведінці, поведінці в системі «Я-соціум». Найбільшою проблемою українських шкіл є відсутність культури безпеки шкільного персоналу, яка включає такі критерії: пильність, загальноосвітній рівень, фізичний стан, психологічна готовність, а також спеціальна підготовка щодо питань безпеки.